Триває тисяча сто двадцять шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять п'ятого березня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот п'ять тисяч дев'ятсот сорок військових, десять тисяч чотириста двадцять п'ять танків, двадцять одну тисячу шістсот сімдесят бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч сто дев'яносто артилерійських систем, одну тисячу триста сорок одну реактивну систему вогню, одну тисячу сто сімнадцять засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, сорок одну тисячу вісімсот двадцять чотири одиниці автомобільної техніки та три тисячі сімсот вісімдесят п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.